Укладання асфальту на проїжджих частинах по вулиці Київській та Покровській у Житомирі на етапі завершення. Обстежувати якість оновленого дорожнього покриття п'ятнадцятого листопада взялися представники управління транспорту і автомобільних шляхів. Щодо капремонту однієї смуги руху на ділянці від перехрестя з вулицею Небесної Сотні до Хлібної, фахівці кажуть:
Зроблено все по проекту в два шарі, як положено.
Однак не можна не помітити, що відремонтоване покриття значно вище від рівня асфальту на протилежній смузі руху. Стосовно цього виконроб заспокоює, все вирівняється. Втім, коли буде асфальтуватися протилежна частина дороги. А поки єдине, що можуть зробити підрядники – плавний перехід.
Там різниця за рахунок того, що ця полоса, яку вже положили, ну, зроблено по відмітках, рівненько. Е, полоса, яка йде з другої сторони, то там асфальтобетонне покриття вже свій термін експлуатації відслужило. Воно там з просадками, з горбами. Е, через що такий ну, перепад місцями, що велика різниця в зазорі. Но підрядники, вони ще не закінчили там роботи, вони усунуть цей перепад, вони сплавнять його, і воно там не буде так відчуватися і кидатися в очі, як це на даний момент є.
Разом із тим незавершеною залишається незначна ділянка дороги на перехресті Київської та Небесної Сотні поблизу трамвайної зупинки. Це зумовила низка факторів.
Складнощі виникали більш всього у підрядника з постачанням матеріалів в зв'язку з тими умовами, які наразі є в Україні щодо енергопостачання самих підприємств, з ціною бітума, з логістикою. Причини того, що були затримки з асфальтуванням. Даний об'єкт ще не дороблений, підрядник зобов'язаний його доробити і найближчим часом буде виконана робота.
Укладати покриття на протилежній частині дороги планують наступного року. Не нарікати комунальники просять і на дорожнє покриття по вулиці Покровській, де робили поточний ремонт.
Ідеально, як це виглядає після капремонту, воно не, не буде виглядати. В межах тих робіт, які були замовлені, то є певні недоліки, що будуть заявлені підряднику, але взагалі роботи виконані якісно. Передбачалися кошти на, на даний участок дороги вісім мільйонів гривень.
Це проводилось е, роботи з заміни верхнього шару. Ну, з підняттям е, люків, в самих критично аварійних люків проводилась заміна, не всіх люків, щоб люди розуміли, тому що це все кошти, а це є поточний ремонт. Частково проводилась заміна люків. Е, можуть в деяких люках е, кришки шататися, ну це все воно виправляється, просто на це все треба час. Я проїжджав, в принципі, у мене до нього особих претензій немає. Може бути десь трошки якісь е, просад, ну не то, що просадочки, волнистість може бути, тому що це, це заміна верхнього шару товщиною п'ять сантиметрів. Це не є капітальний ремонт, де знімалося достатня кількість асфальтобетонної суміші, е, рівнялося. Тут Люди, які працювали, підрядники, вони відфрезерували е, товщиною п'ять сантиметрів в середньому. Де вони зрізали, де зрізалося асфальтобетонне покриття взагалі по нулях, де товщиною, хто тут проїжджає, бачив, і десять сантиметрів було. Е, Люди, я вважаю, на заміну верхнього шару зроблено досить непогано.
За словами комунальників, на цій ділянці дороги усі недоліки підрядник має усунути до двадцятого листопада.